Доброго здоров'я всім. А зараз я хотів таку своєрідну замовну тему. Ну, от у нас ще поки що не було замовних тем, тому що мало хто звертався з тим, щоб щось йому пояснили, розказали, бо каналу все-таки всього-навсього 3 дні, все ж таки. І тому, мабуть, є сенс почати з того, що інколи хтось звертається. Звичайно, що на сьогодні найгостріша тема після мирного процесу, після Трампа, після скандалів Зеленського. Ключова тема – це Порошенко, ключова тема – це санкції, плівки і так далі, все, що пов'язано з Порошенком. <clears throat> Насправді, я би хотів почати з того, що ключова проблема цих плівок і цієї ситуації, яка є навколо Порошенка, це не Порошенко. Тому що з точки зору чи політичного, чи не політичного майбутнього Порошенка, його авторитета в світі, апеляції до нього з світового співтовариства і так далі, вони не зменшаться, вони будуть тільки зростати в залежності від тиску, тому що з одного боку закордонні керівники європейські, вони не можуть сьогодні прямо виступити проти Зеленського, тому що, ну, це робить Трамп якби достатньо жорстко, і тому в Європі намагаються бути максимально лояльними і намагаються не звертати увагу на якісь речі. Але це не означає, що якщо вони не говорять, то вони цього не помічають. І ми бачимо час від часу певні звернення і певні зауваження з боку європейців. Так от, <clears throat> яка ключова біда? Ключова біда те, що в Україні жорстко виявлена політична боротьба і переслідування опозиції. Такого, як правило, в цивілізованих європейських країнах немає. І в даному випадку питання не в Порошенку, питання в підходах. Бо, розумієте, коли Зеленський 6 років тому обіцяв посадити Порошенка, 6 років тому, то у нього було ці 6 років для того, щоб посадити. І ми бачили, що зразу після приходу Зеленського відкривалися різноманітні кримінальні справи, їх там сотня була. В основному це були проросійські політики, які зверталися до суду, на порожньому місці відкривали ці справи за те, що він дав команду йти в контрнаступ, за те, що він дав команду кораблям туди плити, а не туди. І таких речей було дуже багато. І практично все, де можна було зачепити Порошенка, вони зачепили. Ну, результат був зрозумілим, нічого не вийшло. Нічого не вийшло з двох причин. Перша причина тому що не було складу злочину. Друга причина вплив Зеленського на суди, які могли приймати кишенькові рішення, був не таким, як він є тепер. Ну, бо Зеленський тільки прийшов, і судді ще не розуміли, чи треба його слухатися і виносити неправомірні рішення, чи ні. Багато хто думав, що спроби винести якісь неправосудні рішення можуть, ну, як би сказати, це тільки на цьому етапі, потім це припиниться і тоді буде переслідування щодо них. Зараз я би сказав так, що ми бачимо всі, що судді в більшості випадків розуміють, що таких рішень проводити не можна, але з іншого боку вже є команда пригодованих і контрольованих з Банкової суддів, які можуть винести ті чи інші рішення. І таке було, до речі, і в часи Януковича, ми це бачили і так далі. Тому ймовірність судового переслідування зараз і результативного, вона дещо вища саме через оці речі, через те, що тепер Зеленський розуміє, що не можна розраховувати на правосудне рішення, бо воно не допоможе йому ніяк. Тому вони дбають про те, щоб було рішення те, яке зможе винести відповідний вердикт. Чому це почалося саме зараз? Як ми побачили, що старт був даний санкціями, які були введені проти Порошенка, абсолютно незаконно, це зрозуміло, тому що не можна вводити санкції проти громадянина України, який знаходиться в юрисдикції країни, який може бути переслідуваний українським судом, а не санкціями. А проти нього санкції ці ввели. Причому цікаво, що ввели санкції, значить, як пишеться, що можна тільки вводити санкції, якщо людина пов'язана з тероризмом в цьому законі. Ну, тобто, умовно кажучи, громадянин України, який живе на Донбасі і воює проти України, і проти нього можуть бути введені санкції, і тому це і передбачено законом. Якщо говорити про Порошенка, то з одного боку, якщо Порошенко є, значить, допомагає терористам, а він допомагає Збройним силам, то це фактично визнання ЗСУ терористами з одного боку. З іншого боку, можна сказати, що якщо справді Зеленський дуже правий, і справді Зеленський докопався до суті, і Порошенко є пособником, значить, Росії, Кремля, то тут виникає зразу дуже цікавий інший аспект. А чого це раптом Московити з Кремля на свого пособника, зрадника України, злили Зеленському плівки. Ну, якось так достатньо дивно виходить. Плівки на людину, яка співпрацює з Росією, сама Росія її зливає. Ну, не дуже логічно виходить. От, але ж прихильники Зеленського не дуже часто докопуються до таких деталей, ніколи не задумуються над глибинними речами. Так от, санкції спочатку були, потім поновлення кримінальних справ, які зараз вважають там вугільною, які вважають топовими, яку намагаються просувати. І третє, оці плівки. Тобто не навпаки, я розумію, що якби було ще навпаки, було наполягання судів чи там прокуратури відновити справу, потім з'явились плівки, і як результат, щоб не чекати судового рішення, Зеленський каже, бачите, яке неподобство, я ввожу санкції. Тут все виходить навпаки. Спочатку санкції, потім всі починають говорити, що вони незаконні і безпідставні, і тоді раптом починають витягати різні, значить, карти з цих рукавів. Але і це не найстрашніше. Найстрашніше те, що Україна, яка воює з Росією, Україна, яку очолює Зеленський, якого дуже люто ненавидить Путін, ну, ми це чули, його заяви, Зеленський, якого гнідою називає, значить, Лукашенка, такий поганий, такий неймовірно жахливий, раптом отримує для боротьби з своїм політичним опонентом плівки від оцих самих людей, які його не люблять і які його називають всякими дивовижними словами. Питання, як так можливо? Як так можливо, що Зеленський своїми, значить, в умовах своєї ненависті до Росії, Росії ненависті до нього, раптом отримує плівки, які йому так потрібні після ну, незаконних санкцій і коли йому треба поборотися зі своїм опонентом. От. І оце, як на мене, найнеприємніший момент. Це говорить про співпрацю наших силовиків з московицькими силовиками. І ми не говоримо зараз про те, правильні ці плівки, неправильні, чесні вони чи не чесні, чи справді все це було, чи цього всього не було. Важливо інше. Важливо те, що ці плівки відповідають необхідності, які була у Зеленського, і їх надали Росії. З Росії. І це, як на мене, от саме в цьому є найнеприємніший момент, тому що він говорить нам про те, що співпраця силовиків з різних боків лінії фронту відбувається. І ми можемо говорити про те, що дуже багато речей, які є в Україні, можуть бути зроблені в інтересах Російської Федерації і можуть бути зроблені за допомогою цієї федерації. І коли ми говоримо про вивід військ з Курська, ну, уявляєте собі, як би красиво було, що Зеленський сказав би, щоб довести наші мирні прагнення і припинення вогню, ми виводимо наші війська з Курської області, як Путін робив, коли він виводив війська з під Києва. І тут би всі сказали, дивіться, Зеленський за мир. Звичайно, рішення дивне, але ну вже раз так Зеленський зробив, але Зеленський так не зробив. Він не напрацював собі Україні очок. Чому? Тому що такий варіант виходу військ образив би Путіна, тому що Путіну треба було завоювати, відбити, особисто приїхати туди і продемонструвати, який він крутий пацан. І він так дивовижно приїхав, що якраз це було в той момент, коли Зеленський почав відводити війська. Ясно, що це зашито білими нитками, але найгірше те, що це <clears throat> змова, яка не була передбачена в Саудівській Аравії, тому що Саудівська Аравія до того ще не відбулася. І це для мене ще одне свідчення цієї співпраці між Зеленським і Путіним. Тому найбільша проблема, як на мене, сьогодні полягає в тому, що така співпраця існує, і вона не може бути на користь Україні, і вона дуже шкідлива для України. От. <clears throat> Ну і останній момент, який вже не має ніякого значення, це про те, чи правдиві ці плівки, чи неправдиві. Я вам нагадаю, що Зеленський колись дуже активно любив виконувати номер, крадений у людей, які його виконали 50 років до нього, про грання на піаніно причинним місцем. От ситуація з плівками та сама. Виявляється, це те саме з грошима, які намагалися вкрасти, які Порошенко возив і так далі. Так далі. Це все було у 2008, 18 чи 16, ну, коротше, у 2018 році, і є відповідні заяви, звернення проросійських політиків, які це вже робили. Тобто Зеленський просто повторив те саме. Або не Зеленський, або ті, хто замовляли історію про гроші тоді, вони ж замовили її і зараз. Тому що є останній аргумент, дуже цікавий, чому плівки, які насправді нібито зняті в 19-му році, 6 років лежали в Росії і не рухалися. За ці 6 років, якщо вони правдиві, вони сюди не прийшли, вони не були використані. Чому так сталося?
Тому що Зеленському ніколи не потрібна була така підтримка, як зараз в умовах підписання тієї угоди, яка може бути дуже жахлива і дуже неприємна для України. І тому Росія йому зараз допомагає. А вже те, що говорять юристи про те, що немає оригіналів цих плівок, немає носія, на яких вони були зняті, є ознаки монтажу, і великою мірою, можливо, це зовсім інші гроші, зовсім для іншого кандидата в президенти робилися, а туди підклеїли охоронника Порошенка, це так само абсолютно можливо. Тому моє глибоке переконання, саме ця історія з цими плівками – це велике свідчення того, що нас готують до великої поразки. І це, як на мене, великий урок для нас усіх. Тож на цьому я завершую. Відпочивайте, добраніч. Слава Україні!